Тапочки літо. Це у нас перший плюс другий сорт. І, до речі, вага такого лотику всього лише шістнадцять кілограм. Ціна три з половиною євро за один кілограм. І ось такі тапулечки. До речі, тут відлетіла ось така штучка, її треба буде зробити, а так в цілому стан у них хороший. Наступна моделька тридцять сьомого розміру, ось такі жіночі. Ось так вони виглядають. В цілому стан їхній непоганий. Наступні це у нас адідаси. Ось так вони виглядають. І тут та сама історія. Їх треба буде підклеїти. Розмір у них тридцять восьмий. Наступна моделька це у нас ідуть в'єтнамочки сорокового розміру. Теж в цілому стан у них непоганий. Показую підошву. Наступна моделька це у нас Calvin Klein жіночі. Ось так вони виглядають. Хочу, щоб вам їх зафіксувало. Бачите? Тут теж є нюансик. Ось так їх треба буде полагодити. А в цілому стан теж у них досить класний, тільки один нюансик. Наступні це у нас в'єтнамочки. Зараз спробую їх відкрити. Тут теж є такий самий нюансик, потрібно буде щось з ними придумати, і в цілому вони в гарному стані. Наступна моделька шкіряна, йде ось така жіноча, до речі, розмір сорок перший. Ось так вони виглядають, така їхня підошва. Нюансу тут такого я не помічаю. Наступна моделька йдуть ось такі жіночі. Ось так вони виглядають. Їхня підошва, розмір тридцять сьомий. Так, ось така, тут дуже м'ягесенька підошва сорок другого розміру. Ось так вони виглядають. Так, пара для купання в морі, в річці. <clears throat> Ось так вони виглядають. Ось така моделька. Думаю, що це розмір сорок другий. Наступна моделька жіночі. Ось так вони виглядають. Розмір сороковий. Так, ще одна пара жіночих, розмір сороковий. Теж в цілому стан у них нормальний. Так, ось така пара жіночих. Ось так вони виглядають, тридцять восьмого розміру. Підошва. Так, що у нас ще тут є? Є ось така пара жіноча, тридцять, не пише, тридцять восьмий, думаю. Ось так вони виглядають. Джеокси.
Наступна дуже цікава моделька. Дивіться, тут іде прорезинені вони. Розмір тридцять дев'ятий. Хоча, так, тридцять дев'ятий розмір, ось так вони виглядають жіночі. Наступна пара це у нас ідуть ось такі в'єтнамочки. До речі, в гарному. Ні, не в гарному. Ну, подивіться, як на перший плюс другий сорт тут. Ага, ні, вони йдуть в гарному стані. Тут тільки треба буде просунути ось цю штучку. Ось так, просунути сюди. І так в цілому все добре з ними. Наступна моделька йде ось така дитяча, розмір тридцятка. Стан гарний, але тут є якась плямка, яку потрібно буде відчистити. Так, але це у нас перший плюс другий сорт. тридцять сьомого розміру ось такі жіночі босоніжки. Так, наступна ще одна ось така пара тридцять сьомого розміру. Ось так вони виглядають. Досить в гарному стані, непоганому. Левіси. Брендові левіси. Ось така моделька сандалів. Розмір, давайте я вам знайду. Так, у нас тут пише, але воно трішки затерте. На жаль, не бачу. Ось така моделька левісів. До речі, в них, ну, їх потрібно підчистити, і стан буде цілком е, нормальний. сорок сьомий розмір. Ось така пара сандалів, тапочок чоловічих. Наступні дуже гарні. Ось така жіноча моделька. Історія та сама, тридцять сьомого розміру. Тут потрібно буде їх засунути та підклеїти оцю штучку. Так, в цілому стан гарний. Так, попалися кеди. До речі, вони йдуть з етикеточкою, повністю, значить, новесенькі, але ось тут воно є нюансик. А так вони в цілому повністю новенькі. Наступна моделька йде жіноча, ось так вона виглядає, розмір тридцять сьомий. В цілому стан їхній гарний. Так, ось такі сандалі жіночі, брендові. Розмір сороковий. Наступна моделька ось такі на каблучку, розмір тридцять восьмий. Ось так вони виглядають. Зараз постараюсь вам показати, це не все так просто, хочеться вам по максимуму показатися. Ось така моделька жіноча. Досить цікавий, тридцять шостого розміру. Сандалі. Так, який же ж у них нюансик? Ось тут чуть-чуть потрібно буде або підмалювати, або підчистити, а так в цілому стан у них гарний. Бачите?
Так, і ще у нас тут попадається ось така пара сорокового розміру. Ось так вони виглядають, скріплені просто таки, такою штучкою, ленточкою. Е, стан у них, в принципі, непоганий. Ну, видно, що в них ходили, але таких нюансів більше я не бачу. Наступна моделька йде ось такі. Це, до речі, крокси на платформі. Ось так вони виглядають, резинові, в гарному стані. Так, наступна моделька — це у нас ідуть ось такі сандалі жіночі сорокового розміру. І це була коробочка вагою шістнадцять кілограмів по три з половиною євро за один кілограм. Сандалі, тапочки літні, перший плюс другий сорт.